Олена Кукуєвицька. Казка про пінгвіна, який хотів літати. Пінгвін Піні жив у зоопарку, у великому вольєрі з басейном. У нього було досхочу смачної рибки. Цілими днями він пірнав, плавав та фотографувався з веселими дітлахами. Якось до Піні навідався горобець. Облетівши навколо пінгвіна, горобець хмикнув. Хм, що ж ти за птиця така, що літати не вмієш? І пір'я у тебе якесь дивне, і крила кумедні. Пінгвін здивувався, огледів себе і спробував злетіти, та нічого з того не вийшло. Може, ти й не птах зовсім, цвірікнув горобець та й полетів геть. Піні замислився, довго розмірковував, але відповіді не знайшов. Тож вирішив порадитися з сусідами. У вольєрі поряд жила кенгуру Керрі. Привіт, сусідко. Може, ти мені поясниш, чому пінгвіни не літають? Вибач, Піні, скільки я бачила пінгвінів, вони завжди ходили по землі, а не літали. Але я не запитувала в них чому, відповіла Керрі. Пішов пінгвін далі, до клітки лисиці Луїзи. Скажи, будь ласка, чому я птах, а літати не вмію? Запитай краще у лева. Він мудрий, цар звірів все-таки, порадила Луїза. Попрямував наш пінгвін до лева Леона. Той вислухав Піні і мовив. Гадаю, що інші птахи зможуть дати слушну пораду. Вирушив пінгвін на пошуки птахів. Він пробіг повз вольєр із зеброю, ведмедем, оленів, вовків, антилоп, слонів, жирафів і нарешті побачив птахів. Це були страуси Сашко і Стефанія та їхні дітки. Піні радо привітав їх і мовив: Друзі, я не вмію літати. Що робити? Сашко усміхнувся. Ти такий не один. Ось ми, страуси, теж не літаємо, хоча і птахи. Тільки нічого поганого і дивного в цьому немає. Ми усі створені різними, і в кожного свій талант. От ви, пінгвіни, добре плаваєте. А ми, страуси, швидко бігаємо, шпаки гарно співають, а павичі пишаються своїми барвистими хвостами.
І не має значення, яке в тебе пір'я, дзьоб чи крила. Головне вірити у себе і не соромитися бути самим собою. Задоволений Піні повернувся до свого вольєра. І з величезною насолодою став плавати і пірнати. А коли горобець знову прилетів покепкувати, повернувся до нього спиною.